Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Стримування емоцій. Наслідки, якщо ми беремо і стримуємо наші емоції. Ну, ми то з командою не стримуємо, я то точно. <laughs> Це теж має наслідки. Наскільки це правильно а, і наскільки неправильно стримувати емоції, які сидять всередині, накопичуються. Чому? Ну, бо ви не хочете сваритися, не хочете створювати такий негативний фльор, або, як кажуть, вайб зараз сучасною мовою в своєму оточенні. Про все це зі Світланою Теодорович, це психологиня нашого кол-центру «Варто жити». Якщо ще не знаєте про кол-центр, дзвоніть. Військові, цивільні, близькі військових, онкохворі, онкопацієнти і їхні близькі. Всі ці категорії людей можуть дзвонити понеділок, п'ятниця, одинадцята, дев'ятнадцята, п'ять п'ять два два. Я рада вас бачити.
Добрий день.
Стримування емоцій – це те, чим, напевно, через пострадянську історію виховання наділені багато з нас. Тобто ми стримуємо, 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 а потім вибухаємо або інфаркт, інсульт і багато інших речей. Але з іншого боку, є ж процес виховання самого себе. Не демонструвати свої негативні емоції, якщо ти з чимось не згоден, або хтось зробив не так, як ти хотів, або хтось з колег на роботі, або шеф якось себе не так веде, то що одразу все це виливати, це ж не культурно, скажуть глядачі.
О, так, це дуже не прийнято, на превеликий жаль. Але виховання, культура, емоційний інтелект виховується з раннього, раннього віку. А, можливо, ви чули фразу а, «після трьох уже пізно». Так от, так, так от до трьох років формується базовий рівень а, особистості. Він може бути різним, він може бути е, абсолютно ж відрізняючийся один від одного, і це нормально, але саме в цьому періоді йде е, ось ця база, із якої потім людина виростає, і або плюс додається середовище, оточення, в якому людина виховується, далі зростає. І це впливає на те, наскільки їй вільно або невільно виражати свої емоції. Чи їх утримувати, чи їх все ж таки а, про них говорити.
Якщо мені не подобається щось в поведінці іншої людини, а зараз у нас всі на межі оцього стримання, мені здається, що дуже багато людей в нашій країні зараз не стримують емоції.
Не стримують.
Не стримують. Навпаки, зараз якийсь настав час такого відкриття себе, відсутності страху, робити те, що ти хочеш. Ну, подивись на кількість розлучень і одружень, навпаки, велику кількість. Тобто люди зараз вже не стримують себе і керуються, напевно, ну, власним відчуттям, сердечним, душевним, але не всі. Так от, якщо говорити про нестримування емоцій щодо того, що хтось себе не так веде, як тобі хочеться в родині або поза нею, то якщо це не стримувати, то це перетвориться просто в постійний перманентний срач. Як знайти в цьому баланс?
А, так, згодна, що зараз у нашому суспільстві доволі а, так багато агресії. Вона доволі поширене явище, можна зустріти в самих найнеочікуваніших моментах, може прилетіти. І як за межами якихось сім'ї, співробітників, колег, так і десь просто йдучи по вулиці. От в мене, власне, така була ситуація, я йшла з донькою і натрапила на такий коментар, бо я не там десь йшла, не так я йшла. Ну, правда, людям зараз складно їх керувати, контролювати. І більше того, про що ти говориш, що коли війна і коли поруч загроза і смерть, активізується оця цінність життя, і начебто, ну, я вже нема чого мені втрачати, і тому я буду ось зараз на широку ногу робити все, як я хочу. Але це дійсно може бути е, деструктивно, приносити абсолютне, ну, е, порушення, е, срач і абсолютний дисконект.
Так а як баланс в цьому знайти?
Слухайте, ну тоді давайте повернемось до того, а коли, як не сьогодні, не зараз, нам пізнавати себе, нам вчитися регулювати свої емоції, взагалі знайомитися із своїми емоціями, що я можу відчувати, що я не можу відчувати, як я можу відчувати, як краще не потрібно демонструвати. І вчитися підбирати форму, бо всі емоції – це прекрасно, це те, що нас відрізняє від інших живих істот. Ми таким чином називаємося людьми. І ці емоції, вони допомагають нашу, наше життя замалювати в різні фарби. Але дійсно, коли це йде уже а, такий м, порушення чиїхось кордонів, то тут потрібно уже задуматися. І форма має значення. Тобто я можу злитися з тим же самим шефом, з якоюсь, з якоюсь колегою, щось може піти не так, як я би того хотіла. Це нормально. І те, що виникає злість у мене, наприклад, роздратування чи образа, це також нормально. Але важлива форма пред'явлення своєї емоційної частини. Ну, бо прийти і з ноги відкрити двері, там, кулаком стукнути, грюкнути або вербальна агресія, так кричати, ну це не ок, це не те, що призведе до а, якогось конструктиву. Тому потрібно вчитися обирати для себе підходящу форму вираження своєї агресії, злості, будь-якої емоції.
Коротше, якщо ви хочете сказати, слухай, ти мене вже дістав, іди ти, то ви можете сказати, перепрошую, я хотів би з тобою поговорити, вже реально це триває не перший раз, і ти не робиш ніяких висновків. Можливо, я можу тобі чимось допомогти?
Можливо, щось заважає тобі зробити висновок, або, можливо, ми один одного в чомусь не зрозуміли. Я знаю, що ви скажете зараз, Яніна, простіше використати перший варіант, тому що вже коли двадцять разів кажеш, а людина не чує, то треба слати її в ліс.
За російським кораблем.
За російським кораблем, так.
І так буває, Яніно, так також буває. Переб'ю і хочу доповнити про те, що ти сказала, що тут важливо в підборі форми вираження своєї е, ем, злості, давайте ми про неї, схоже, говоримо. Важливо говорити не ти мене дістала, ти робиш щось не, не так і не так, як би мені хотілося, а через себе. Я а, відчуваю, що мені це не підходить, мені а, така форма абсолютно не є, вона мене ображає, вона мене чіпає, вона мене не залишає а, отак от м, байдужою. Я на це реагую. Тобто система я повідомлень. І тоді у людини, з якою виникає певна ситуація такого емоційного напруження, немає відчуття, що на неї тиснуть і її звинувачують. І в такому випадку є місце діалогу. Бо коли я буду говорити «ти щось робиш не так», я провокую а, напад, в результаті захист. І людина почне захищатися. Як правило, це буде подібна ж форма, бо запускаються відповідні емоційні реакції, і тоді це вже конфлікт. Тоді це вже ні з п'ятого, ні з двадцятого разу абсолютно не буде ефективно. І тоді, на жаль, в таких випадках, правда, стаються те, що перестають спілкуватися люди, звільняються з роботи з величезним почуттям образи, роздратування, злобіщі. Ну і так буває, правда.
Це, це щодо таких соціальних стосунків, тобто поза а, родиною. Чесно скажу, Світлано, мене завжди дивували родини, які от створювали ореол такою дуже правильною, таке киця, сонечко, от все тихо, ніяких конфліктів. А потім бац, діти виростають, і ці родини розлучаються. Я жодного разу не бачила у них конфліктів, але я відчувала, що в повітрі існує якесь таке напруження, от яке явно виливається в якусь недовіру і гру. Оця вистава, вона, знаєте, чому ця вистава? Треба, щоб тихо було. То, щоб, щоб тихо було, щоб не було токсичності, щоб діти не бачили цих сварок і все решта. Хоча можна з'ясувати стосунки за межами дому десь там. А є родини інші. <laughs> Я знаю, що серед вас, напевно, є в оточенні такі люди, які постійно сваряться. Оце кажуть, італійська родина, з'ясовують стосунки, б'ють посуд, не один одного.
Так.
Посуд.
А і один одного, можливо.
А, до речі, є і один одного.
<laughs> Це теж не виключено.
Але живуть сто років разом.
Так.
Після цих сварок уже обіймаються, цілуються, у них там, ну, суперкруті стосунки. І роки йдуть, А вони нікуди в житті один, один одного не, не, не діваються. Більше того, вони цікаві одне одному, тому що не ясно, <laughs> що хтось із них вичудить в інший момент. І є така фраза, яку люблять застосовувати люди, які ходять до психолога: я пропрацювала цю тему.
А, а,
Тобто вони пропрацювали тему зі своїм партнером. Ну це ж реально так буває. І це, до речі, про нашу тему сьогодні, про те, що стримування емоцій не відбувається.
так.
Люди одразу кажуть, є один відомий психолог, на якого спиралися українці в побудові своїх сімейних стосунків, не буду називати його ім'я, він такий з ватним шлейфом, який говорив, що раз сказав, що тебе турбує, немає реакції, два сказав, що тебе турбує, це тебе ранить, це твої кордони, і це образа, і токсичність по відношенню до тебе, немає реакції. На три треба просто розпрощатися з цією людиною до тих пір, поки вона не захоче змінити своє ставлення. Або якщо не захоче, то значить це не твоя людина. І ось через це, через те, що люди бояться втратити стосунки з тою чи іншою людиною на роботі або вдома, вони стримують свої емоції і ведуть себе не так, як би їм хотілося. Ну, про форму ми не забуваємо, Світлана, ви абсолютно праві. Форма має бути якби толерантна, щоб в ній було все чітко зрозуміло, але без образ іншої людини. Так я до чого хилю? Виникає запитання у наших глядачів, а що краще? Перше чи друге?
Гарне запитання. Баланс. Бо в першому випадку, коли а, людина а, обростає купою інтроектів, якихось а, установок, заборон на прояв своєї емоційної частини, тоді там, звісно, складається така картинка, доволі е, зовнішньо благополучна, в якій зростають дітки, все так добре чинно, а потім люди розлучаються. В такій сім'ї, яка і в таких стосунках партнерських, де немає місцю емоційності, ну, там, правда, вони керуються такими якимись, можна сказати, виховними моментами, що якось отак от має бути красиво, жінка має бути ось такою, чоловік має бути ось таким. І тоді вони це, ну, якби ідуть до цього, прагнуть, але там немає життя. Вони утримують, вони не можуть бути в цих стосунках такими, які вони є насправді, живими людьми. І це дуже шкодить дітям. Бо те, що а, ти сказала про те, що в цій родині відчувається ось ця напруга. Ти заходиш і ти начебто бачиш гарних людей, які щиро спілкуються на ви, там, моя кохана, зайчику і тому подібне. Але ви відчуваєте в їх середовищі, в їх полі, що щось не ок. І діти це також відчувають. І діти, які бачать от такі стосунки двох неживих роботизованих дорослих людей, між якими немає емоційної такої тепла і контакту, вони виростають такими ж самими, які заморожені, які не вміють проявляти свої емоції. Ну, тобто така сім'я породжує таких же емоційних інвалідів, назвемо їх так.
Другий варіант, там, де італійський сценарій, де все так дуже емоційно і активно, і дуже там багато енергії. Ну, можна, звісно, сміятися, можна якось це е, висміювати, і це, правда, може виглядати інколи доволі смішно і весело, але коли це не відбувається з тобою. <laughs> Ну, бо, бо в такому випадку там також, слухайте, е, якщо в цій родині є діти, вони бачать цю, е, цей патерн, як можна взаємодіяти і проявляти, і вони ж цим потім виходять далі в суспільство. Але і те, і інше не ок. Оці італійські сім'ї, які б'ють посуд один одному обличчя і тому подібне, це такі співзалежні стосунки. Вони чомусь там залишаються, вони закривають якісь свої вигоди, якісь свої потреби таким чином. Ну, і там це глибока тема, бо якщо копнути глибше, і ми спустимося знову до трьох років, в цей період людина, я думаю, ви чули про кризу трьох років «я сам».
Так, так.
Так от, до цього моменту задачею людини кожної до трьох років і її батьків, тобто фігур, які її виховують, це сформувати незалежне психологічне емоційне «я», яке я сам це не просто я піду потрогаю це, і це, це якби не то, що не просто, це важлива така а, частина життя розвитку людської особистості. Але вона говорить про те, що в цей період психоемоційно формується ось цей м, незалежний а, а, такий емоційний образ «я». Якщо батьки а, не забезпечують своїй дитині в цей період простір, місце, час для того, щоб дитина отримувала цей досвід, що вона а, в результаті має? Залежність психологічну. До трьох років. Людина до трьох років розуміє, що вона не може сама прийняти рішення. Несвідомо ще, правда, як ми це робимо вже в дорослому віці, але тілесно, інтуїтивно вона розуміє, що ні, мені там не можна. І виростаючи, така людина шукає собі подібних, об кого вона може спертися, об кого вона може задовольнити якусь свою потребу, бо самій їй неможливо. І тоді це такі співзалежні стосунки, там Санта-Барбара, там різні сюжети, різні абсолютно прояви емоційності, але це про, про це. І вони, закінчу, вони, правда, можуть так і ніколи не розлучитися. І на перший, і на другий, на третій раз їм буде добре вдвох. Але це не ок. Ну, це не ок. Має бути баланс. І коли і в першому, і в другому варіанті виникає ось це відчуття, що ну, блін, мені тут щось так не підходить, я так, ну, прям уже не можу. Тоді важливо зупинитися, уповільнитися, ну, звернути так увагу на, на цей свій стан, на що відбувається зі мною. Бо це може бути маркером того, що є шанс щось змінити. Там партнер може не піти. Так буває, скаже, да, ну, мені і так ок, чому щось змінювати, бо це про відповідальність. Емоції – це про відповідальність, яку на себе брати за їх прояв. І хтось це може не обрати. І тоді, правда, може виникнути ситуація, що потрібно закінчувати такі відносини.
А що робити, коли, ну, коли ти вже так вихований, так було в твоїх батьків, і ти весь час стримуєш емоції? До яких наслідків це може призвести?
Це призводить до плачевних часто наслідків із таким фізіологічними впливами на здоров'я соматичне. Абсолютно прямий зв'язок, адже емоції – це фізика, це енергія. Коли вони з'являються, чи то радість, чи то сум, чи злість, будь-яка гнів, будь-яка емоція – це фактично підйом внутрішньої енергії. І коли не дати можливості їй вийти в контакті з цією людиною, з якою це відбувається, чи з людьми, з якими це з'являється, то ми це трамбуємо в себе. Раз затрамбували, от, а, виправдовуючи себе, ну я ж гарна жінка, я ж мудра жінка, я маю бути ось такою, я не маю зараз а, провокувати свого чоловіка. Я раз затримала, другий раз утримала, не дала виходу цій своїй чи образі, чи суму, чи гніву, чи радості, можливо, бо, ну що так, радітимеш сильно, потім буде боляче падати, не потрібно. Різні є у нас, скажімо, інтроекти, які забороняють нам проявляти емоції. І раз за разом, не даючи їм виходу екологічного, і як для себе, так і для партнера, з яким я зараз а, ну, щось з'ясовую, чи якось це з'являється, тоді тіло а, уже неспроможне це витримувати і починаються фактично фізіологічні, фізичні проблеми, хвороби різні.
Отак. Да, і, до речі, про ці хвороби часто обговорюють і говорять. <laughs> До речі, мені було кумедно, коли я мала онкологію в вісімнадцятому році, то говорили якісь люди в коментарях про те, що це через сварки і образу на чоловіків.
Mm.
То знаєте, що я чоловіків дуже люблю як опцію. Вони часто мені навіть ближче, ніж жінки, ну жінки теж, але чоловіки е, структурованіше для мене в якихось речах робочих, тому, тому напевно, у нас більше чоловіків, аніж жінок працює. Втім, Світлано, ми маємо розуміти, що це дійсно є механізмом, механізмом токсичності, яку ви залишаєте всередині себе, якщо ви емоції не вивільнюєте. Підсумую, вам просто потрібно знайти форму, в якій ви будете ці емоції вивільнювати. Напишіть нам в коментарях, ми зі Світланою почитаємо, чи ви стримуєте емоції, чи ні, в яких випадках і як це застосовуєте. А якщо стримуєте, то як на вас це впливає? Що потім відчуваєте? Цікаво буде почитати. Я дякую, що ви сьогодні до мене приїхали.
Mm.
Дякую за запрошення.
Це була Світлана Теодорович. Друзі, хто ще не в курсі нашої гарячої лінії психологічної, такої немає в Україні, аби з рівнем довіри, такої копіткої праці з індивідуальним підходом ви могли би скористатися такою лінією. Такої немає, рівних немає. Тобто ми це створили з командою для того, аби полегшити ваш психологічний стан в часи непевності, в часи війни. п'ять п'ять два два. Знаходите вільні півгодини, знаходите, щоб вас ніхто не турбував, спокійне місце, набираєте з одинадцятої до дев'ятнадцятої години щодня, окрім вихідних. Користуйтеся, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, на якому зараз ви його дивитесь. До зустрічі!